Добрий день. І так, експеримент номер 2. У нас експериментальна частина поля, ніяк його не можна доорати. Бачили на відео, що трактор не хотів тягнути плуга. Я попросив друга, може, він ще мені ще допоміг, налаштували його трохи. Правда, після того я відчіплював, але позаписував, чіпив знов плюс-мінус по тих самих записах. Оре ніби непогано. Ось, рівненько. Познімав докидачі. І я вам казав, важко його, звичайно, адекватно оцінити, бо цей відвал більш закручений, а цей рідний менш закручений. Ось через те, що постиралася ця частина, її вже тут нема. Вона як папір. Купив нового. Ось, бачите, яка товщина. Товщина, товщина. І зверху нормальний. Купив нового. Новий нормальний, але не такої форми. Може, то ще заважає трохи їхати. Ну і налипає, звичайно. Бо плуг став більше брати. Орю десь на глибину, тільки що поміряв 22 см приблизно. Ось, трактор став їхати легше. Кожен, звичайно, міряє по-своєму, як то. Як то, як то. О, щось. Ось. Бачите. Глибину чим поглибше, щоб сказати. Що зробив? Зробив, ось, дивіться, що мітки, повернув вприск на раніший. Трактор став їхати трохи швидше, більше відкатана педаль газу. До речі, став менше трохи грітися, я замітив, але зовсім трохи, можна буде попробувати ще повернути. І коли повертав, повертав на око, просто так. Завів, попрацював ще раз, потім ще раз. Ось тут є мітка вже на шківі, верхня мертва точка. На 25-ці зверху були міточки, а на 40-ці я побачив ось тут міточки з торця цього шківа. Там проградуйовані градуси на цьому тракторі, бо, до речі, на старій моделі не було. Ось. Наступний крок, хочу це доорати, і наступний крок буде трохи додати палива, спробувати. Всі рекомендують або почистити, або крутнути насос, або додати палива. То додамо пального.
В насосі відкрутимо ось цю кришечку, там болтик за нею, і додамо трошки пального. Ось, якщо не поможе, ну тоді знімемо насоса і повеземо його на перевірочку, чи він добре працює, чи він однаково на всі форсунки подає і так далі. І форсунки заодно дістанемо, щоб побачити, чи трактор, як то вони себе ще поводять. Хоча на 25 я діставав, перевіряв форсунки, тоді всі були налаштовані класно. От, фільтр чистий, трохи водички є, треба буде спустити. Сіточка в штуцері чиста. Тут перевіряв, думаю, може тут є ще сіточка, тут нема. Цей фільтр старий, ще не поміняв. Но за 60 годин я думаю, що він мав би забитися. От, спробуємо ще дунути в бак, але як розбирав, то солярка тече, дуже швидко набирається ця колбочка, ємність. Ось, так що не думаю, що там бак забився, бо бак ще й пластмасовий до всього. Там хіба якоюсь стружкою, пластикою, але це на грані фантастики. Отже, зараз вам покажу. Польський Грудзіз, чи Гродзіс. З його оригінальна рама ось така, зварні шви поздовж рами. Рама потужна, плуг теж потужний, гарний, такий важкий. Зараз покажу, як їде і як налаштований плуг. Можливо, ще щось не так побачите. З горбка то геть вже добре їде. Перекидає ось. Їду першою помалесеньку. Плуг не налаштований добре через те, що його потрібно подати ще вліво відносно трактора, бо перший леміш не бере добре, але під горбок він ще не їде так, як треба. Ну, та якби паралельно поверхні землі. І так, та якби теж паралельно. Ну, тільки потрібно ще подати його сюди трохи. Але то вже як дамо солярки, тоді додамо. Глибину ще можна чуть скрутити, щоб менше орав, не так глибоко. Ось, але вже трохи краще стало. Ну, геть трохи. Бо всю сторону орав, то теж десь твердіше починає ставати. Отже, будемо працювати ще далі. Так що, поки допомогла повертання насоса майже вкрай. Щоб ви собі розуміли, наскільки я його повернув.
Ось отвір, який остався. Ай. Так, де то він є? Не видно. То більша частина зверху вже отвір більший, а знизу ще там поворот чуть-чуть лишилося. Ну, попробуємо ще, може, повернути його. І вібрація не пропала, вібрація все одно лишилася. При 1700 обертів трактор на першій передачі сіяв, на другій передачі сіяв, то, до речі, на другій не було вібрації. А на першій. Чуєте, як дзвінок навіть з горбка є. Так що дякую всім за увагу. Може, відео комусь допоможе.